Психологічне здоров'я. Психологічне здоров'я – це стан душевного благополуччя, емоційного комфорту, впевненість у своєму майбутньому, пов'язана з відчуттям захищеності свого «я». Сьогодні ми все частіше стикаємося з такими проявами психологічного нездоров'я дітей, як підвищена тривожність, страх, невпевненість у собі, надмірна вразливість. Чинники, що призводять до порушення психологічного здоров'я: психотравмуючі ситуації, дефіцит спілкування або вороже ставлення людей, інформаційне перенавантаження з повідомленнями негативного характеру, наприклад, сцени насилля. Основні критерії психологічного здоров'я – ставлення до самого себе та інших, здатність справлятися з вимогами життя, впевненість в собі, адекватна самооцінка, самоповага, оптимізм, активність. Психологічне здоров'я дитини характеризується її здатністю успішно регулювати свою поведінку і діяльність відповідно до загальноприйнятих норм і правил, активно розвиватись як особистість. Попередження психологічного нездоров'я передбачає оволодіння дітьми певними уміннями та навичками. Перше. Навчитись опановувати свої почуття у критичних ситуаціях, розуміти власний емоційний стан і спонукальні мотиви своєї поведінки та інших. Крім того, володіти вмінням звільнятися від негативних емоцій, не допускаючи необдуманих емоційних реакцій та дій. Друге. Набути досвіду самостійного долання перешкод, що дасть змогу виробити імунітет до стресових ситуацій, життєстійкість, а отже, використовувати стресові ситуації для особистого зростання і розвитку. Дякую за увагу!